Проблема існування дитячої футбольної школи потребує негайного рішення. Тому Леонід Ключик запросив на зустріч не тільки батьків та тренерів, а й представників влади. Самотужки вийти на діалог з власниками «Металурга» директору не вдається. Працівники школи, як і раніше, продовжують виконувати свою роботу безкоштовно.
Сейчас заходят денежки с родительских комитетов, с родителей малыши платят деньги. У нас школа, к сожалению, не бесплатная. 350 гривен стоит обучение одного мальчика, маленького. Старшие мальчики получают, некоторые получали, даже стипендии получали, получали питание, спецклассы получали в школах бесплатно.
Вихід із ситуації є. Це три варіанти існування футбольної дитячо-юнацької школи. Перший – школу можуть віддати на баланс міста. Другий – фінансування за рахунок області. Ймовірним є варіант збереження не тільки дитячої школи, а й професійної команди. Для цього потрібно створити клуб з новою юридичною назвою. Який варіант оберуть, скоріше за все, з'ясується наприкінці місяця, коли відбудеться розмова з керівником клубу.
Эта встреча должна состояться руководителя крупного предприятия с частником 28-30, то есть до конца месяца. И как только они встретятся, на каких договоренностях он сможет передать материально-спортивную базу, вот это самое главное.
Вот поля и вот это здание.
Да. Тогда дальше будем двигаться.
Працівники школи вирішили не чекати результату цієї зустрічі і колективно написали листа міському голові. Просять провести спільне засідання за участю представників міської та обласної влади, власника дитячої школи, голів місцевої федерації футболу, керівників школи батьківського комітету та представників ЗМІ. Нагадаємо, що Володимир Буряк гарантував збереження у місті дитячої футбольної школи. Разом з містом фінансову допомогу можуть надати бізнесмени. Юлія Пасько, Руслан Левицький, Едгар Копитов, TV5.